Доброго дня! Компанія Бачу Все попросив у наших друзів, які нам завжди допомагають з всякими штучками для приладів нічного бачення, допомагають з адаптерами і всякими перехідниками і кріпленнями на шолом. Нам прислали ось такий міст. Він чіпляється на шолом за допомогою рога маунта, який кріпиться на шолом, на шрауд, на кріплення, яке йде з шоломами, але не з усіма. Поступила нам така задача, щоб зробити з двох, взагалі це кріплення на P V S чотирнадцять на два, щоб з двох P V S чотирнадцять зробити е, бінокуляр. Але P V S чотирнадцять сам по собі дорогий, а от є Wolf A G M, є у мене N L один, ну тут і N L два, ой, N L A G M, Wolf чотирнадцять N L два і N W два. Це білий, зелений фосфор, ну це я просто їх взяв, їх треба однаковими робити, щоб цей був зелений і цей був зелений, або два білих. І воно от кріпиться на них, і ми отримуємо дешевий на електронно-оптичному перетворювачі залишків світла бінокуляр. Але тут трошки на три де принтері ми надрукуємо, бо він чуть, ну, тут трохи не підходить. Надрукуємо проставочку, і, а так все підходить, все буде гарненько працювати. Е, в кіне-, в кінці, як все вийде, ми додамо ще один ролик або фотографії, як воно вийшло, як воно все працює, або й попросимо хлопців, щоб нам скинули прямо вже, як і показує вночі. Ну, це якщо так вийде. Тут у самого цього мосту дуже багато всяких різних е, налаштувань, його можна здвигати і вліво, і вправо, і тут скільки всяких під шестигранник кріплень, що воно, ну, дуже добротно і класно зроблено, повністю розбирається. Ну, ну вообще тут скільки цих шурупчиків, що не знаєш, який куди крутить, поки не розібрався. Ну, вже розібрались. І потім вони ось отак будуть, кстати, коли ми прикрутимо, він буде отак прикрутиться, от на шоломі він, наприклад, є, і отак ось він откидатися буде наверх. Ну і назад ставиться. Можна одним оком буде дивитися, а одне, щоб було вільне, або й два, отак закинути наверх. Ну, а потім клац назад і опустив його. Підписуйтесь на наш канал, дивіться всякі відоси. Якщо треба е, привезти A G M, е, прилади нічного бачення або тепловізори, звертайтесь, допоможемо з купівлею.